Оксана Юринець, я от перше запитання одразу задаю вам, тому що це насправді горить, всі про це говорять. Остання заява Джозефа Байдена, що мир в Україні може бути, але ось але мир без НАТО, так? І по суті це сприймається як, ну, станом на зараз, як така, ну, такі проміжні зачинені двері перед Україною стосовно НАТО. Як ви гадаєте, справді зачинили перед нами двері?
Ви знаєте, я повернула, з'явилося відео 19-го року, де якраз я після парламентської асамблеї, приїхавши до Києва, в парламенті звітую. Нічого не змінилося. Просто безпекові гарантії – це гарантії не миру, це гарантії продовження війни. Чому потрібен альянс і чому потрібна колективна безпека? Тому що це система, яка єдина показала за 70 років, що вона нам гарантує. Я сподіваюся, що Байден спочатку говорив, не можна стріляти, потім можна стріляти. Тобто, що ця позиція буде змінена. Тому що насправді, ну, немає іншої формату. Ну, дивіться, от чому, коли почав Іран бомбити Ізраїль, та, всі включилися і почали захищати його. А давайте ми просто подивимося прямо і зрозуміло чому. Тому що там під 300 мільярдів інвестицій Сполучених Штатів. А чи десь під 40 мільярдів інвестицій в Україну є, та? Але які це інвестиції? Не Сполучених Штатів. А якість цих інвестицій – це Кіпр. А ми маємо зараз зробити абсолютно все, щоб вони ставилися до України як до близького свого рідного. Так ніхто з іноземців, наших партнерів не буде більшим українцем, ніж ми з вами, які тут є, і для кого важлива наша земля, і для всіх наших військових. Знаєте, для мене сьогодні був зворушливий момент, коли хотів подякувати в Нормандії ветеран, та, і хотів так дотулитися. Я думаю, що він розуміє, президент України, коли з ним зустрічався, я думаю, що він зрозумів, що треба цим військовим нашим сьогодні, українським, дуже сильно дякувати, бо вони виконують цю роль. Якщо ми хочемо, щоб у Європі закінчилися війни, Україна має стати членом НАТО. А другий варіант, хто лобіює допомогу Україні зараз найбільше. Якщо ви прослідкуєте ці ситуації, дискусії, дебати в Конгресі і в інших країнах, ви побачите, що це дуже часто виробники зброї. А українці це дуже, я рахую, дорогий, але витратний ресурс. І ми хочемо все ж таки жити, а не просто бути ресурсом. І для нас сьогодні ключовим і важливим є те, щоб нам все, що потрібно, давали, і ми його використовували так за призначенням, як воно має бути. Знаєте, коли приїжджав сюди ваші колеги Більд, я їх поселила в Таурус. Вони приїжджали з конвоєм, вони багато допомагали сухопутним військам, пожежним військам, президентській бригаді. Це контакти Віталія Володимировича і Володі Кличка.
Пані Оксано, я хочу вточнити.
Ну,
Я перепрошую, мусимо динамічно рухатися по ефіру. Ми розуміємо ці всі речі про взаємодію, співпрацю, але ну, от як ви гадаєте, ну, суто юридично, ми ж після таких заяв до НАТО точно не наблизились?
Дивіться, ми схильні бачити дуже часто, коли світові лідери змінюють свою думку. І ми бачили Макрона, який був спочатку одним, ми його розкладали на мікрони, він став іншим і почав говорити інші заяви. Ну, слухайте, ну в кінці кінців, це дуже довго, це війна 10 років. Для мене вона почалась в 2014 році, коли перше в Чугуєво ми поїхали підтримувати наші бригади ще з обласної ради. І станом на зараз я просто розумію прекрасно, що я, коли кожен щось робить, якусь свою роботу, ми не просто просили зараз зброю, та ми говорили, дозвольте нам нею ще стріляти. Ми казали, знаєте, а коли Віталій Володимирович їхав в Мюнхен, ми кажемо, прийдіть, закрийте Шольца і скажіть йому, даш Тауруси, тоді я вийду звідси. Там, я не вийду, поки ти цього не зробиш. Та?
Ну, я розумію, мусимо працювати.
Ну, тобто, ви розумієте, да, де мер Кличко у Києві, а де нам треба Тауруси. Ну, але ви розумієте, що ми кожен з вас розуміємо, що ми не хочемо постійно жити у війні.
Так.
Ми прожили 10 років у війні. І Байден, я сподіваюся, все ж таки буде, ну, можна, знаєте, такому лідеру можна собі сказати сьогодні одне, потім інше. Я розумію, що буде саміт, буде в липні саміт, всі до нього готуються. Я знаю, що сюди їде навіть і перша леді України. Тобто це дуже багато речей треба, щоб зараз зійшлися.
Перша леді Америки, так?
І Україна.
Буде наша, я знаю, що сьогодні шукають можливості, щоб там зробити і почати переконувати в тому, в чому ми, скажімо, є сильнішими.
Угу.
А якщо ми хочемо успішно бачити успішну підтримку, я не думаю, що Сполучені Штати готові йти на ризик програшу, вони вже це мають. Їм треба перемога. Просто вони бачать завжди це під своїм кутом. А для нас є хитка позиція виборів. Виборів в Європейський парламент, вибір Британії. От ми їдемо делегацію на 10 днів до Лондона, до Британії, де будемо слідкувати за виборами в Британії. На цю вихідні відбуваються вибори в Європейському Союзі. Там так само ми не знаємо, як плюс-мінус. Багато наших друзів проходить, але ми все одно розуміємо, що цю ситуацію треба тримати. Тримати до того моменту, і ти розуміють країни Балтії, наші друзі з Польщі, що сьогодні Україна в східному флангу, архітектури безпеки немає для Європейського Союзу без України. І, звичайно, що всі дивляться на Байдена, тому що навіть продати для нас з Йорданії чи з Південної Кореї те, що нам потрібно для артилерії, тільки можна з дозволу того, що скаже Сполучені Штати. Але, вибачте мені, ми хочемо все ж таки перемоги.